Шлях довжиною в десять років, аби Україна стала в центрі європейської сім'ї. Це традиційне фото перед початком великих переговорів. За протоколом процес називають сімейним фото. І Україна по центру, бо почались перемовини про вступ до Європейського Союзу.
Наш шлях унікальний, і такого шляху не було, такого шляху не мала жодна країна. І повномасштабна агресія показала і слабкі сторони цього процесу. Наприклад, енергетична система.
Це був один з перших кроків на європейському шляху країни. Інтеграція в європейський енергетичний ринок нині надає нам критичну допомогу. Через зниження власної генерації імпорт рятує від повних блекаутів.
Putin wages an all-out war against our energy sector.
Путін веде тотальну війну проти нашого енергетичного сектору. Наш обов'язок – не дати Росії створити прецедент знищення енергетики цілої нації.
It's our duty to prevent Russia from setting a precedent uh, for destroying the, the, the energy of an entire nation.
Якщо Росії це вдасться, це стане частиною військових доктрин по всьому світу.
If Russia succeeds, it will become part of military doctrines around the world.
Енергетика – одна з основ нормального життя людини. І ми потребуємо значного збільшення імпорту електроенергії з Є С, а також підтримки обладнанням та іншими ресурсами для захисту та відновлення нашої енергетичної системи.
Energy is one of the foundations of the normal human life. We do everything we can to restore the power generation and to protect generation.
Безпека – поняття з багатьма складовими: енергетична, фінансова, зрештою збройна. Про все це в документі, підписаному з Євросоюзом.
Більше підтримки для України, більше військової підтримки, але також більше фінансової підтримки. Пам'ятайте, що ми вирішили націлитися на заморожені активи, особливо на доходи від заморожених активів. Ми ухвалили рішення на рівні Є С. Це важливо, тому що це означає, що в найближчі тижні і місяці перша виплата буде завершена. Буде ефективною, але ми також працюємо з нашими партнерами з джі сім, щоб надати додатковий пакет у розмірі п'ятдесят мільярдів євро.
Гроші обіцяють Україні і за реформи. Виконаємо умови, отримаємо і фінанси, і членство в Є С. Умов, щоправда, багато.
До жовтня двадцять четвертого року, цього року, Україна має завершити рекомендації Єврокомісії у межах пакету розширення згідно урядового плану, який був прийнятий дев'ятого лютого двадцять четвертого року. І далі Україна і Є С проводять переговори про Вступ України до е, ЄС,
Без реформ казна буде порожня. Нині дефіцит українського бюджету приблизно сорок мільярдів доларів. Тож реформи в обмін на гроші країні життєво необхідні.
Всі інші видатки, в тому числі соціальні, соціальний захист, медицина, освіта, видатки на відбудову ми фінансуємо саме за рахунок іноземної підтримки.
зокрема приведення національного законодавства відповідно до актуального права ЄС і, звісно, забезпечення його імплементації, виконання. З боку ЄС мета – це досягнення готовності прийняти нас, прийняти Україну, прийняти нову державу, нового члену, члена. І, звісно, ми ще очікуємо на те, що цей процес не затягнеться.
В самому Європейському Союзі прогнозують членство України в ЄС до дві тисячі тридцятого року. Втім, все залежить від темпу виконання умов, тобто змін законодавства, насамперед у сфері юстиції та боротьби з корупцією.
Чіткий план реформ дозволяє нам, в тому числі, зміцнювати такі реформи, як реформа публічних фінансів, також це реформа правосуддя, тобто підвищення довіри до суддів, до правосуддівської системи. Це, звичайно, антикорупційна реформа, яка продовжить реформування наших антикорупційних органів.
Але випадок України унікальний в історії ЄС. Перемовини про вступ вперше розпочали з країною, що перебуває у стані війни. Прискорить вона процес євроінтеграції чи навпаки уповільнить, покаже час і робота парламенту.